Уявіть собі, що ви опинилися в пастці в повній темряві на кілька днів, можливо тижнів, не в змозі поворухнутися, сидячи у власному бруді, відчуваючи, як комахи повзають по вашій шкірі. Гострі шипи повільно пронизують вашу плоть при кожному легкому русі. А тепер уявіть, що це лише початок ваших мук. Ласкаво просимо до історії про найболючіше покарання в історії людства – колиска Юди. Але перш ніж ми зануримося в цей кошмар, я хочу, щоб ви зрозуміли дещо важливе. Все, що ви зараз почуєте, справжнє. Це не якась середньовічна фантазія чи страшилка, вигадана збоченою уявою. Це була легальна форма тортур, що використовувалася в Європі протягом століть. Її ефективність була настільки жахливою, що іноді достатньо було просто вивести її на міську площу, щоб змусити ціле село зізнатися в будь-якому злочині, в якому їх звинувачували. Я знаю, про що ви думаєте. О, чудово. Ще одне відео про середньовічні знаряддя тортур. Але повірте, це не типова історія про граблі чи залізну діву. Мова йде про щось набагато більш психологічно руйнівне, щось настільки методично розроблене, що ламало не лише тіло, а й саму душу жертв. І ось тут починається справді захоплююча частина. У нас все ще є оригінальні креслення. Так, ви не помилилися. У той час, як більшість середньовічних знарядь тортур оповиті таємницями і домислами, колиска Юди була настільки ретельно. Завдяки документальним свідченням ми точно знаємо, як він був побудований, як його використовували і, що найтривожніше, чому він вважався найвищою формою покарання. Але перед тим, як розповісти про сам пристрій, треба поговорити про людину, яка надихнула на його створення. Його звали Генріх фон Вільдгаус, і в 1468 році він зробив те, що назавжди змінило хід історії тортур. Розумієте, Генріх був не просто середньовічним катом. Він був архітектором, і коли Священна Римська імперія доручила йому спроектувати новий метод покарання, він створив не просто знаряддя тортур. Він створив психологічну зброю. Мушу попередити, що те, про що я зараз розповім, не для людей зі слабкими нервами. Але дуже важливо зрозуміти, як працював цей пристрій, тому що він розкриває дещо захоплююче про людську природу і нашу здатність як до жорстокості, так і до виживання. Історія з колискою Юди – це не лише про біль. Вона про владу, контроль і те, на що готові піти люди, щоб зламати волю один одного. І повірте, до кінця цього відео ви зрозумієте, чому саме це покарання вважалося настільки ефективним, що його тримали в таємниці протягом століть. Ви дізнаєтеся, чому навіть найзапекліші злочинці ламалися при одній лише згадці про нього. А головне, ви дізнаєтеся, чому цей пристрій був не просто знаряддям тортур.
Це був шедевр психологічної війни. Але перш ніж ми перейдемо до жахливих подробиць, дозвольте мені запитати вас дещо. Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому його називали колискою Юди? Відповідь на це питання є, мабуть, найбільш тривожною частиною всієї цієї історії. Розумієте, так само як Юда зрадив Ісуса поцілунком, цей пристрій зрадив своїх жертв, пообіцявши їм полегшення. Чим більше вони намагалися втекти від болю, тим гірше ставало. Це була ідеальна метафора зради, загорнута в інструмент немислимого страждання. Я знаю, що дехто з вас, можливо, думає, що це просто ще одна сенсаційна історія. Але ось що відрізняє нас від інших. У нас є справжні судові протоколи, у нас є свідчення як катів, так і їхніх жертв. У нас є детальні медичні описи того, що цей пристрій робив з людським тілом. І найголовніше, ми маємо докази того, що цей пристрій був настільки ефективним у зламі людей, що його використовували вже більше 300 років у різних країнах світу. Тож сідайте зручніше, можливо, не їжте нічого протягом наступних кількох хвилин і дозвольте мені розповісти вам про найболючіше покарання, коли-небудь винайдене людським розумом. Повірте, до кінця цього відео ви вже ніколи не будете дивитися на середньовічну історію по-старому, і, можливо, ви по-новому оціните, наскільки далеко ми просунулися як суспільство. Бо якщо історія з колискою Юди чогось і вчить нас, так це того, що люди здатні творити неймовірні жахіття. Але ми також здатні вчитися на своїх помилках і ставати кращими. Почнемо з самого Генріха фон Вільдгауза. Уявіть собі людину, яка все своє життя присвятила проєктуванню прекрасних церков і соборів. Людину, яка розуміла точну математику розподілу ваги та структурної цілісності. А тепер уявіть, що той самий блискучий розум отримав завдання створити щось, що спеціально призначене для заподіяння болю. Генріх був обраний для цього завдання не випадково. Священна Римська імперія обрала його через його унікальне розуміння геометрії та анатомії людини. Розумієте? У 1460-х роках традиційні методи тортур ставали все менш ефективними. Злочинці почали вигадувати способи, як витримати дибу. Вони навчилися морально готуватися до залізної діви. Імперія потребувала чогось нового, до чого не можна було підготуватися. І Генріх з його розумом архітектора зрозумів дещо важливе про людську психологію. Він знав, що очікування болю може бути гіршим за сам біль. Колиска Юди починалася як простий ескіз у блокноті Генріха. На перший погляд, він виглядав майже безневинно. Сидіння у формі піраміди, встановлене на високій дерев'яній підставці. Але це була не просто піраміда. Кути були розраховані з математичною точністю. Кожна грань піраміди була призначена для тиску на певні нервові вузли в людському тілі. Висоту можна було регулювати, що давало змогу катуванню точно контролювати вагу, яка припадала на жертву. Але саме тут проявився справжній геній Генріха, або, можливо, божевілля. Він додав до поверхні піраміди майже невидимі канавки. Ці канавки були заповнені сумішшю солі та оцту.
Коли вага жертви тиснула на піраміду, ці речовини повільно просочувалися у відкриті рани. Біль наростав поступово, майже непомітно, поки не ставав нестерпним. Але це було навіть не найгірше. Генріх сконструював пристрій таким чином, що будь-яка спроба полегшити біль лише погіршувала його. Якщо ви нахилялися вперед, кут нахилу змінювався, щоб посилити тиск на хребет. Якщо ви відкинетеся назад, він поцілить у ваші найчутливіші місця. Не було ніякої можливості втекти, ніякої позиції полегшення, ніякого способу підготувати себе подумки до того, що наближалося. Документація, яку ми маємо, свідчить про те, що Генріх ретельно тестував своє творіння. Він вів детальні записи про ефекти різних кутів і висот. Він записував, скільки часу потрібно для того, щоб зламатися різним типам людей. Ці нотатки, знайдені в монастирському архіві в 1923 році, дають нам змогу зазирнути у свідомість людини, від якої стає моторошно на душі, які перетворили архітектуру на знаряддя тортур. Але є дещо цікаве. Генріх ніколи не був свідком використання цього творіння. Після того, як він передав остаточний проект імперії, він повернувся до будівництва церков. Деякі історики припускають, що це був його спосіб спокутувати те, що він створив. Інші вважають, що він просто не міг бачити, як його математична точність використовується для заподіяння таких страждань. Перше офіційне використання колиски Юди було зафіксовано в 1477 році в маленькому містечку поблизу Відня. Жертвою став підозрюваний у шпигунстві і згідно з судовими протоколами. Він у всьому зізнався протягом 6 годин. Чутки про ефективність пристрою швидко поширилися по всій Європі. Незабаром кожне велике місто хотіло мати власну версію. Але тут історія набуває цікавого повороту. Оригінальні креслення зберігалися під суворим замком. Лише жменці майстрів було дозволено створювати ці пристрої. Чому? Тому що імперія зрозуміла дещо важливе. Колиска Іуди була не просто знаряддям тортур, це була зброя масового контролю. Самої лише загрози бути поміщеним на пристрій часто було достатньо, щоб вибити зізнання. Міста, які мали колиску Іуди, повідомляли про значно нижчий рівень злочинності, але вони також повідомляли про дещо інше – зростання кількості неправдивих зізнань. Люди настільки боялися пристрою, що готові були зізнатися у злочинах, яких не скоювали, аби не ризикувати потрапити на нього. Це підводить нас до важливого питання. Скільки невинних людей постраждало через творіння Генріха? Дані свідчать, що між 1470 і 1790 роками, коли пристрій був остаточно заборонений, тисячі людей пережили колиску Юди. Але справжня кількість жертв може бути набагато більшою. Адже, на відміну від інших знарядь тортур того часу, колиска Юди часто не залишала видимих слідів на тілі жертв, а от психологічна травма залишалася назавжди.
Давайте поговоримо про те, як це було насправді бути засудженим до колиски Юди. Згідно зі збереженими судовими протоколами, процес починався з психологічних тортур. В'язням показували пристрій за 24 години до початку покарання. Їх змушували дивитися, як кат ретельно регулював висоту і кут нахилу. Одного лише очікування було достатньо, щоб зламати деяких людей, але для тих, хто залишався непокірним, починалося справжнє випробування. В'язня роздягали догола, важлива деталь, яка робила цей досвід ще більш принизливим. Потім їх піднімали над сидінням у формі піраміди за допомогою складної системи шківів. Саме тут проявлявся справжній психологічний геній пристрою. В'язень міг точно бачити, що з ним має статися. Не було ні зав'язаних очей, ні швидкої страти, лише повільне, методичне опускання тіла на вістря. Перший дотик піраміди до плоті зазвичай не спричиняв жодного болю, це було навмисно. Частина третя. Досвід. Поговоримо про те, як це насправді було бути засудженим до колиски Юди. Згідно зі збереженими судовими протоколами, процес починався з психологічних тортур. В'язням показували пристрій за 24 години до початку покарання. Їх змушували дивитися, як кат ретельно регулює висоту і кут нахилу. Одного лише очікування було достатньо, щоб зламати деяких людей. Але для тих, хто залишався непокірним, починалося справжнє випробування. В'язня роздягали догола, важлива деталь, яка робила цей досвід ще більш принизливим. Потім їх піднімали над сидінням у формі піраміди за допомогою складної системи шківів. Ось тут і проявлявся справжній психологічний геній пристрою. В'язень міг точно бачити, що з ним має статися. Не було ні зав'язаних очей, ні швидкої страти, лише повільне, методичне опускання тіла на вістря. Перший дотик піраміди до плоті зазвичай не завдавав жодного болю. Це було навмисно. Генріх розробив початковий контакт, щоб він був майже ніжним, заколисуючи жертву хибним відчуттям безпеки. Але потім починала діяти сила тяжіння. Чим більше ваги на піраміду, тим більше поступово зростатиме тиск. Пази в дереві, заповнені жахливою сумішшю солі та оцту, починали контактувати зі шкірою. Перша година була зазвичай терпимою. Ті, хто вижив, описували його як незручний, але не нестерпний. Але на другу годину починалися справжні тортури. Розумієте, людське тіло не пристосоване до того, щоб зберігати одну й ту ж саму позицію годинами поспіль. М'язи починають зводити судоми, суглоби замикаються, і кожен крихітний рух, щоб полегшити дискомфорт, призводить до того, що жертва сповзає ще далі вниз по піраміді. До третьої години більшість жертв перебували в абсолютній агонії. Поєднання ваги їхніх тіл, точних кутів піраміди і хімічних подразників у канавках створювало те, що один з головних лікарів описав як біль за межами природного розуміння.
Що робить колиску Юди по-справжньому захоплюючою? Так це не лише її фізичний дизайн, це спосіб, у який вона змінила всю концепцію покарання. У середньовічній Європі до появи колиски Юди катування полягало насамперед у заподіянні негайного інтенсивного болю. Але винахід Генріха запровадив дещо нове – концепцію поступової ескалації страждань. Ця зміна у філософії катувань мала далекосяжні наслідки. Інші знаряддя катувань почали модифікуватися, щоб включати в себе подібні психологічні елементи. Сама природа покарання почала змінюватися, але цей успіх був досягнутий жахливою ціною. Спільноти почали розпадатися під тягарем параної. Ніхто не хотів ризикувати бути звинуваченим у чомусь, що могло призвести до колиски. Сусіди перестали довіряти один одному. Сім'ї почали дистанціюватися від усіх, хто міг привернути увагу влади. Психологічний вплив поширювався далеко за межі безпосередніх жертв. Діти, які виросли в містах з колискою Юди, демонстрували вищий рівень тривожності та параноїдальної поведінки. Навіть через століття деякі європейські сім'ї все ще передавали застереження про пірамідальне сидіння. Репутація пристрою була настільки жахливою, що він став частиною фольклору. Батьки попереджали неслухняних дітей, що колиска гойдається для неслухняних душ. Ці історії продовжували ходити до хіх століття ще довго після того, як сам пристрій був заборонений. Але, мабуть, найбільш тривалий вплив колиска Юди мала на розвиток психологічних тортур. Сучасні історики проводять прямий зв'язок між психологічними принципами колиски Юди та певними методами допиту, що використовувалися століттями пізніше. Спадщину цього пристрою можна побачити навіть в архітектурі. Кілька в'язниць, побудованих у 18-17 століттях, включали в себе витончені пірамідальні елементи у своєму дизайні. Це був свідомий вибір, який мав викликати у в'язнів підсвідому тривогу. Але є дещо справді захоплююче. Ми все ще відкриваємо нові деталі про вплив колиски Юди. У 2018 році археологи, які розкопували середньовічну в'язницю на півночі Італії, знайшли дещо надзвичайне. У стінах заховані сотні крихітних різьблених малюнків, зроблених в'язнями, які чекали своєї черги на пристрій. Ці малюнки дають нам безпрецедентне розуміння того, що думали люди, яким загрожувала ця жахлива доля. Дехто писав молитви, інші залишали послання для своїх рідних, багато хто просто вирізав цифри, підраховуючи дні до запланованого покарання. Ці знахідки революціонізували наше розуміння середньовічної психологічної травми. Вони свідчать про те, що самої лише присутності колиски Юди у в'язниці було достатньо, щоб викликати сильний психологічний дистрес.
Сучасні психологи, які вивчають ці різьблення, виявили чіткі патерни очікуваної травми. З наближенням призначеної дати ув'язнення робота стає більш нестабільною. Деякі різьблення раптово обриваються, залишаючи свої послання незавершеними, мовчазні свідчення того моменту, коли їхні творці опинилися перед пристроєм. Але, мабуть, найважливішою спадщиною колиски Юди є те, чого вона вчить нас про людську природу. Вона показує нам, як здатність людства створювати витончені інструменти жорстокості, так і нашу здатність переживати неймовірні травми. Той факт, що ми маємо свідчення тих, хто вижив, людей, які пережили ці тортури і вижили, щоб задокументувати свій досвід, говорить про дивовижну стійкість людського духу. Ці історії виживання, якими б жахливими вони не були, нагадують нам про важливу істину. Навіть у найтемніші моменти життя, навіть перед обличчям найретельніше спланованих страждань, людина здатна витримати. І, мабуть, найважливіше, що ми можемо вчитися на цих історичних жахіттях. Історія колиски Юди слугує потужним нагадуванням про те, чому нам потрібен захист прав людини. Вона показує нам, тому повинні зберігати пильність проти застосування тортур у будь-якій формі. Адже хоча творіння Генріха фон Вільдгаузена зараз можуть зберігатися лише в музеях, психологічні принципи, які він відкрив, продовжують впливати на те, як люди завдають страждань одне одному. То що ж ми можемо в кінцевому підсумку дізнатися з історії з колискою Юди, окрім моторошних деталей і психологічного жаху? Цей пристрій розповідає нам дещо глибоке про людське суспільство. Він показує нам, як страх можна перетворити на зброю, як можна сконструювати біль і як людський розум може стати найбільшим знаряддям тортур. Але, мабуть, найважливіше те, що він нагадує нам про те, як далеко ми зайшли. Той факт, що ми зараз вивчаємо колиску Юди як історію, а не використовуємо її як покарання, свідчить про століття морального і соціального прогресу.